Здорово всім! Ви на каналі Олексій Сталкер. Сьогодні я покажу, як скачати ресурс на ПК. Це як CSGO Mobile. Це як CSGO. Зроблено на движке Source CSGO. А Source, ну, як ви зрозуміли, Source як на движке Source. Ну, погнали показувати скачувати. Коротше, ви як ви хочете, то я зараз скачав торрент. Мені торрент мені тато скачав. Як ви хочете скачати трошки Source прям через торрент, то скачуєте торрент. Погнали. Ми заходимо в Google. Заходимо в Google. Шукаємо. Как скачать CSGO 2016 году с всеми скинами. Там. Так і шукайте. Коли ви пошукали, листаємо і натискаємо сьому страницю. Та сьому страницю. А потім натискайте сюди. Звичайно, я тут скачував цей Counter-Strike. Потім листаємо вниз, вниз і бачимо CS Source. То тут ми натискаємо, дивіться, близько цього картинку натискаємо сюди. Во, як ви бачите картинки CS Source. Ну, все ідеально, все скопіровано буде. Ну так, вона все скопіровано. І дається багато бабок, що, ну, щось купити швиденько. Мені любима зброя це АВМ. Ну, давайте натискайте сюди. Як ви хочете скачати через торрент. Натискайте. І вам вилізається оце. Заходите, натискайте в таку кнопку. І мені все окей, то можу вже це видалити. Видалити. Во. Коли ви видалили, як ви видалили, викривайте торрент, відкривайте файли і натискайте оцей файл, який ви скачали. Все. Чекайте, коли вона скачалась. Вона швиденько скачується, все окей. А потім ви натискайте сюди. Ну, я можу показати швиденько я. Там легко і просто. І швиденько. Пару хвилин і все окей.
Я ще там можу ще. Я ще видалю, що там треба зробити, щось таке, і все. Як це? Та алло. Мені зараз. Добре. О, все. Вибирайте любу мову. Я випадково вибрав російський. Ну, по приколу. Натискайте ок. Ні. Дальше. Дальше. Натискайте так. Дальше. А ні. А дальше. І чекайте, коли вам скачається. Ну, мені не скачується. Тож, чому мені. Коли скачалося, натискайте ок. Коли вам вже скачалося. Як так сказати. Не бійтеся. Добре, а ви не йште, не натискайте ок. Ви переносите десь оце десь перенести. А потім натискайте ок. Першого разу нічого не запуститься. Нічого не запуститься, просто загрузка безконечна. На другий раз все окей. І ще торренти вилізають якісь сервера. Як ви хочете зайти в якийсь сервер, натискайте оцю кнопку. Все. Саму першу кнопку. Давайте я зараз пограємо з ботами. Сервери ми не будемо зробити, там будуть звуки, які будуть давати мені авторські права. Ну, погнали з ботами. Я зараз мій любиме количество це 0 і 90. Ну, 99 це ще забагато. Низький можна вибрати. Вибирайте низький, вони будуть легкі боти. Хто не знає, де низький, бо. О-о. Запустити, як ви знаєте, начало. Бо десь тут. Все, ми запускаємося. Коротше, як вибирати персонажі, там як CS 1.6. Це як CS 1.6. О, бачите? Натискайте ОК і вибирайте і натискайте отут. Це спецнази, це терористи, а це спецнази. Я вибираю спецнази. О, вибирайте любу свою скін. Ну, коротше, скін на персонажа. Я виберу отакий. Все. Ви натискаєте на букву.
На оцю букву. Ну, щоб вам було інтересно, я зараз натисну на цю букву. Во. Ё-моё. Натискайте на цю букву. Вибирайте любе зброю, вам багато грошей. Я зараз вибираю АВМ. Дивіться, як вам поставили бомбу. Я її ще взяла. Я змоділа. Дивіться, дається безкоштовні патрони. Та патрони даються безкоштовно. Як вони хочуть поставити бомбу, натискайте на восьмерку і вибирайте оце. Ну, вона дуже корисна. Ой! Ну та я вам об'ясняла, що мене били. Нічого, давайте зараз іншу. Грайте чуть-чуть. Грайте ще пару хвилин. Грайте десь чуть-чуть довго і чуть-чуть недовго. То вам не буде запускатися. Там треба вже два рази. Як ти вже видали, треба вже знову два рази це повторити, що запустилося. Там. Як переновити гру, просто натиснути на третю кнопку. А, це не та кнопка. Я не знаю, яка кнопка, але ми виграли. Так, погнали. Я вам покажу, як я граю. Так, це сюди, це сюди. Гранати не купляйте, вони трачуть ваш час і все. Краще взяти просто свою любиму зброю і плоскогубці, що розмінити бомбу. Погнали. От там. Сюда! Нормально. Це тільки ще перший раз, я ще раз не міняюся. Бот дебільний. Я говорю, він бот дебільний. Цей терорист дебільний, я говорю. Коли ви вбиваєте, вам дається, ну, гроші. Ну, логічно. Ну, як ви розміните бомбу, дається теж бабки. А коли ви на терористи, як ви хочете поставити бомбу, ви вставляєте бомбу і дається теж бабки. Це дуже корисно, я говорю. А, то факти я говорю, а не і не показую гру, як я граю. Ну, ясно. Понятно. Ага.
Купляємо Deagle. А отут купляємо пацхабупси. Тратите не всі гроші, ви можете щось купити, щось таке якраз ви хочете свою якусь зброю купити, то вже треба чуть-чуть захоронити гроші. Я вообще хороший. Я хороший за АВМ. Я считаю. Де він? <laughs> Він там стоїть, ё-моё! Ну, короче, вот такий був ролик. Всім пока.